Всім привіт! Бачите, там в вікнах лампочки світяться. Це значить, ми закінчили тут електрику. Це у нас половина будинку, дюплекс. Значить, при вході у нас два бра. Це у нас гараж. В гаражі у нас будуть тут стабілізатори. Генератор буде з цієї сторони. Тут ще розетки. На стелі будуть розетка на ворота, електропривід і два кабеля на камеру на куту. З цієї сторони у нас кабель на скважину пішов і живлення на вимикач на освітлення. Ось така природа тут у нас. Значить, тераса. По терасі у нас дві камери на кутку. Це у нас кабеля освітлення двору, одна група. Далі два з половиною на кутку, це у нас електропривід, напевно, на лодку. І ще в нас група освітлення на пірс, підсвітка пірса буде. І камера на паркан. Далі по самій терасі гірлянда, підсвітка даху. Це у нас бра або з вимикача, або на датчику руху. Всередині, ну, двері будуть в іншу сторону. З цієї сторони вимикач у нас двохклавішний на двір і на воду. Наступний двохклавішний на дві гірлянди. Одна це ззовні, інша всередині. Тут буде така штора. Також у нас двохклавішний на точкові світильники на стелі. По центру у нас УФО з пульта буде керуватися. Дублюючий Wi-Fi. Розетки ззовні на фасаді. Всередині під холодильник. Тут у нас робоча зона. Розетки біля вимикача. З цієї сторони розетки і з цієї сторони розетки. Ось ці кабеля, що у нас пішли в ґрунт, в землю.
Почнемо з самого початку. Це у нас вхід в будинок. Це наш вимикач на ці зовнішні два бра. Щитова. Вивід на маршрутизатор та відеореєстратор. З вулиці прийшла у нас оптика. Ось у нас оптика та забили заземлення. Ввідний кабель та кабеля в гараж. На стелі у нас один світильник на датчику руху, так як це прохідна зона. І тут ще один світильник на датчику руху. Далі гостьовий санузел у нас вимикач одноклавішний на світильник. Біля умивальника у нас двоклавішний на підсвітку дзеркала витяжка. Тут штроби йдуть в котельню, з тої сторони котельня. І розетки. Далі гостьова спальня. Вимикач на бра розетки, вимикач на бра розетки. З цієї сторони у нас заходить заземлення та оптоволокно. Пішло на щит. Тут у нас телевізор. Біля вікна робочий стіл, розетки. Вимикач та розетки при вході. На стелі одна люстра. Далі зал. Це теж стіна котельні, тому це вивід на електрокотел на ту сторону. Вивід на кондиціонер. Вимикач прохідний при вході та тут а, на люстру зала та перехресний з іншої сторони стіни. І там же ж імпульс е- коридора вже на другий поверх. Ще при вході в нас вимикач на чотири точкових світильника. Далі холодильник, робоча зона розетки, вимикач на підсвітку тумбочок, посудомийна машина, варильна поверхня, духова шафа, витяжка, вимикач на барну стійку та розетки, розетки біля дивану, розетки біля дивану. Тут в нас внизу інтернет-розетки та буде кабель-канал. Тут також інтернет-розетки та кабель-канал. Все, наче.
На терасі ми вже були. Заходимо в сауну. В сауні у нас тут пральна машина, розетки під нею та над нею. Тут душова. При вході вимикач на три світильника в цій кімнаті та вимикач на три світильника в самій сауні. Ось один світильничок, другий та третій. Є під сходами у нас вхід з гаража, тут буде котельня. Всі кабеля заштроблювали з інших кімнат, тому що тут будуть сходи, щоб кабеля не перебили наші. То ми штробились з інших кімнат. Далі. В коридорі у нас вивід, вивід під Wi-Fi, вивід на третій поверх освітлення. В коридорі у нас чотири точкових світильника та будуть над сходами бра. Вони всі на одній групі і на імпульсному керуванні. Тобто або внизу, або з кожної з кімнат ми можемо керувати цим освітленням. Тут у нас штроба на третій поверх. Основна спальня хазяйська. Ось такий вид. Значить, напроти ліжка у нас телевізор, вимикач в гардероб на світильник, кондиціонер над дверима, вимикач на люстру та керування коридором. Біля ліжка у нас бра зі стелі, свій вимикач розетки, вимикач на бра розетки. І, в принципі, все. Так, в коридорі розетка, вимикач двохклавішний на чотири точкових світильника та друга клавіша на бра. Ось тут у нас бра буде. Зліва полотенчик. Біля умивальника двохклавішний вимикач на підсвітку дзеркала та витяжка і розетки. Далі дитяча один. Вимикач на люстру, вивід на кондиціонер. Біля ліжка вимикач на бра розетки, вимикач на бра розетки, робочий стіл, інтернет та розетки для телевізора.
Ну, дитяча два симетрична. Розетки для телевізора, робочий стіл, вимикач на бра розетки, вимикач на бра розетки. При вході вимикач на люстру та керування коридором. Вивід на кондиціонер. Все, дякую за увагу.